Всім привіт, мої гості мого каналу, також підписники. Сьогодні я буду готувати м'ясні млинці, ліпьошки, булочки, як назвати їх. Для початку ми візьмемо картошки відвареної, протовченої, потім візьмемо сіль, перець, мука, яйце, цибуля, сир і морожена морква, фарш, часник і зелень. Будь-що це може бути. Укроп, петрушка, і це все ми зараз змішуємо в одну ємність. Цибулю ми поріжемо на невеличкі частинки і, і сир ми також втремо. Втремо і додамо все в одну миску. Так, всі інгредієнти я додав, тільки залишилося трішки солі. Хто як любить, і трохи, трошки перцю. От і все. Це все перемішуємо. Мука, яка є присутня в даній цій суміші, вона скріплює. Тепер нам треба зробити все, довести до, до одного рівного стану, як, як на вареники. Можливо, треба буде додати ще трошки муки. По ходу буде видно. Так, розділив я на дві половинки, щоб було удобно мені його розкачувати. Зараз кожного окремо беремо, скручуємо як ковбаску і будемо робити маленькі круглі шарики. Так, з першої партії в мене вийшло такі чотири пампушки. Кожен окремо я буду жарити на сковородці з добавленням олії. Вот такие получается у меня сегодня такие пончики, наверное. Они должны быть очень вкусными. Ось такі в мене получилися сьогодні пирожки м'ясні. Будемо пробувати. Будемо вас просити підписатися на мій канал. Дякую за перегляд. Всього доброго, смачного!